Вітаю, хлопчики і дівчатка! Вже дуже скоро настане літо, тому давайте разом з вами вивчимо назви літніх місяців.
Ось і настає літня пора. Літо, як і всі інші пори року, також має 3 місяці. Давайте ми з вами сьогодні познайомимося з їх назвами. Вже червона полуничка стигне лісова суничка, з літом першим він приходить, сонечко з собою водить. Хто знає, як називається перший місяць літа? Перший місяць літа називається червень, тому що в перший місяць літа все червоніє. Червоніє суниця, полуниця, малина та черешня. Ось така в нас буде стигла скоро вже полуниця, малина, порічка, лохина, агрус та ожина, а також дуже-дуже соковита черешня. Літо – це кладязь корисних вітамінів, але обов'язково перед тим, як ви будете їсти ягоди та фрукти, їх необхідно помити, щоб у вас не боліли животики. Переходимо до другого місяця літа. Липа, липа зацвіла, проспівала всім бджола. Гей, злітайтесь, подружки, у гайок на край села, там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Тут дуже легко. Другий місяць літа називається липень. У цьому місяці дуже-дуже гарно квітне дерево липа. Квіточки цього дерева є дуже корисними, вони мають лікувальний ефект. Чай з липи заспокоює, дарує заряд вітамінів. З липи бджолки роблять дуже-дуже смачний мед з її цвіту. Також з цвіту липи роблять різноманітні ліки. А з самого дерева виготовляють іграшки та меблі. Ну і останній, третій місяць літа. Руки в нього пахнуть полем, сонцем, житечком доспілим, бо багато, як ніколи, на жнивах у нього діла. Там, де ниви урожайні, де рідненький колос гнеться. Він жнивує на комбайні, хоч і досі Серпнем зветься. В останній місяць літа в нас достигають поля з врожаєм, достигає жито, наша національна цінність. Адже в нас дуже багато родючої землі і красивих полів. Ось навіть тут на картинці ви бачите синє небо і жовте поле. А серпнем цей місяць назвали, тому що в давнину в людей ще не було комбайнів, а був ось такий ось серп. І вони вручну цим серпом косили колоски. Ось так брали колоски в одну руку, а іншою їх зрізали. А потім ці колоски збирали в снопи, вибивали з них зерно та робили борошно. Я сподіваюся, що ви запам'ятали всі три літні місяці: червень, липень, серпень. Гарного вам літнього відпочинку і пам'ятайте про правила безпеки!